Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу вам запропонувати салат на зиму. Салат складається із огірків, помідорів, цибуля потрібна, сіль, цукор, олія, перець горошком, лавровий лист. Ну і відповідно ми повинні приготувати баночки. Цей салат не підв'язаний під вагу огірків або ж помідор. Ми можемо брати його в довільній вазі, тому що ми в баночки накладаємо і в кожну баночку будемо додавати спеції. Для початку нам потрібно огірочки порізати ось такими кружальцями. Ось я порізала кришельцями чи кружальцями огірочки. З'єднуємо огірки, кілограм огірків і пів кілограма цибулі. З'єднуємо. Додаємо сюди половина отакої столової ложечки солі. І гарно розмішуємо і даємо постояти з півгодинки. Ну ось, цибулю і огірки ми добре вимішали і відставляємо для того, щоб огірочки пустили сік і трішки зменшилися в об'ємі. А тим часом беремо наші помідорчики і нарізаємо в довільній формі. Вирізаємо обов'язково ось ці такі попочки. Можемо так і залишати їх на половинки, а можемо так на четвертиночки. І так перерізаємо всі помідори. Нарізала я помідори. Пройшло вже півгодини, наші огірочки трошки сіли і пустили сік. На цьому етапі я нарізаю пучок петрушки і додаю в огірочки. Нарізали петрушечку і змішуємо з огірочками. Приготовлені баночки. На дно кожної баночки ми кладемо по одному лавровому листочку. Також в кожну баночку ми додаємо отакий перець горошком по дві штучки в кожну баночку. На дно кожної баночки нам треба додати по дві столові ложки олії. Раз, два. Починаємо розкладати в баночки огірки і помідори. Чергуємо спочатку огірочки, тоді помідорки, і знову огірочки, помідорки, і так аж до самого верху.
Трішки потрібно підтрамбовувати. Далі накладаємо помідор. Знову огірочки. І так доверху. Наклала я в баночку огірочки та помідори щільненько. Також сік, який був в огірках і в помідорах, я вилила в баночку. А тепер ми поверху наших огірочків і помідорів треба нам покласти по одній чайній ложці солі, по одній чайній ложці цукру без гірочки та по одній столовій ложці оцту. Накладуємо. Ось накладуємо сіль без гірочки. Зараз додаємо по одній чайній ложці також без гірочки в кожну баночку цукру. Також додаємо оцту дев'ять відсотків у кожну баночку по одній столовій ложечці. На цьому етапі закриваємо наші баночки кришками і ставимо стерилізуватися з моменту закипання води двадцять хвилин. Стерилізуємо наш салат на середньому вогні. Ну ось, ми отримали шість півлітрових баночок салата із тих інгредієнтів, що я говорила на початку. Це один кілограм огірків, один кілограм помідорів і пів кілограма цибулі. Якщо вам сподобався мій рецепт цього салату, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, мирного неба!